Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні субота, вихідний, і ми знову з вами подорожуємо. Сьогодні ми з вами їдемо в замок Neuhaus, <clears throat> який знаходиться в Paderborn, Північна Рейн-Вестфалія. Він знаходиться неподалік від залізничної станції Neuhaus. І, звичайно, ще йду пішки. Ви знаєте мою любов до пішохідних проходів, походів. Містечко стоїть на трьох річках, вони не дуже великі. І тут уже можна здогадатися, що ми знаходимося неподалік від парку, де стоїть сам замок. Звичайно ж, я не можу прогавити жодну річечку, жодну цікаву будівлю і жодну цікаву деревину. Архітектура містечка трішечки відрізняється від звичних міст Північної Рейн-Вестфалії. Він більше мені якось нагадує такі французьку якусь бароко, не знаю, як правильно і назвати. Він, цей замок знаходиться на острівній місцевості біля злиття річок Ліпе, Альме і Падер у північно, південно-східному куті Вестфальської затоки. І ось ми вже нарешті добралися, нас зустрічає будиночок охорони. Є можливість і замовити екскурсію по замку, але це тому, хто добре розмовляє і розуміє німецьку мову. Я ж користуюся книжками, інформацією з інтернету і буду сама робити собі екскурсію. Замок виглядає ось так, він достатньо великий, рів відділяє його від основної частини. І начебто така неглибокий начебто рів, можливо, тоді була вода і вище. І погляньте на стиль будиночку. Вперше про Neuhaus згадується в тисяча шістнадцятому році. І дійсно кожний камінь тут віє стариною. Дуже старовинні такі Каміння, реставрований замок. Після війни він майже повністю був знищений і відбудований у тому, як він виглядав і виглядає зараз. Звичайно, реконструкції проводяться. Замок складався з двох різних частин, по дві башти. Зараз, як бачите, об'єднали ці будиночки. Такі невеличкі будиночки, триповерхові за нашими мірками. Ось це біле з золотим і візерунками, ну, геть не схоже на те, що ми звикли бачити. А бачити ми звикли в основному готичний стиль. Раніше цей будинок використовувався як замок, як резиденція єпископів. Він був побудований уже саме для проживання. І все рівно були укріплення. Ви знаєте, що війни були і потребували будиночки захисту. У тисяча двісті п'ятдесят сьомому, здається, єпископи Падерборна збудували укріплений будиночок у захищеному місці приблизно за чотири кілометри на північний захід від місця Paderborn. І користувалися саме цим будинком. Але цей замок лише у тисяча п'ятсот двадцять четвертому році був зроб-, побудований саме таким, яким ми його бачимо зараз. Навіть ось площа перед замком зовсім не схожа із архітектурою, не архітектурою, а з дизайном парків, саме німецьких замків. Ми вже не один замок з вами бачили, і вони, ну, дійсно відрізняються. Цей такий весь легкий, біло-золотий, такі візерунки і на будинках, і на навколишній, територія велика, і ви бачите навколо всі будинки в одному стилі, біло-золотому. Я ось отак пройдуся. Він був ще цей замок зруйнований в тисяча сімсот якомусь році, не пам'ятаю. Але відбудований. І він раніше слугував і для військових, цей замок був не тільки для проживання герцогів.
Погляньте, які тюльпани, ми не можемо пройти повз, бо ми ж квітонуті. Це, судячи з усього, дарвінові гібриди, вони такі великі. І вже включився фонтани. Я навіть злякалася, бо вони були не ввімкнені, а потім зашуміло щось. Думаю, господи, що я вже тут нажала, натиснула. До речі, саме цей замок весь час належав єпископству. Потім був забраний, історія достатньо така цікава. На території є музей, який теж можна відвідати. На сайті дивіться, щоб приїхали в ті дні, коли працюють музеї. Їх тут, здається, два. Але я вирішила, і ось погляньте, який зал, зала замку. Тут для святкових таких мероприятий. Оце вже я додумалася. Уявляєте, як шикарно виглядають фотознімки і відео на фоні цього замка, особливо весільні. І ця зала, вона вже приготована, можливо, для наступного весілля. Це я трішечки виглядаю за територію. І погляньте, будинки всі вписуються у архітектуру замка. Ці, це бібліотека, яка знаходиться із другого боку е, замку. Величезна бібліотека. Я так більше бачила там дітей, можливо, це і дитяча, там бібліотека є. І поряд знаходиться замковий парк. Він величезний. Я хотіла побачити саме лісове озеро Вілдзеє, який, яке утворюється, коли впадають річечки. І думала, що я тут так швиденько пройдуся. Я вже звикла ходити по краю парку, щоб не дуже плутатися, і все рівно попадеш, куди тобі треба. Але коли я почала йти, я зрозуміла, що природа тут дійсно дуже гарна. Є ось такі місцинки, де можна відпочити, поспостерігати, пташки співають. Але територія дійсно велика. Декілька місточків перекинуто через річечки, і річечки ідуть вздовж цих обох. Ось ця доріжка, і бачите, річка йде і там, і тут. І я так вирішила, що коли я буду тут по ній йти, по цій доріжці, то я обов'язково прийду до озера. Бо воно ж повинно десь об'єднатися, ці річечки. Ну, ось дійшла до кінця, але я так розумію, що це не те озерце, що мені потрібно.
Водичка з однієї сторони дуже прозора, така видно все, що робиться, а з другого боку, ну, дуже мутна вода. І по, посередині озерце з дерев, штучне ж можливо, бо воно невеличке. І десь дуже сильно шуміла вода. Я вирішила, що там, мабуть, далі озеро, треба обійти ось цю місцинку, і там, ну, чомусь я вирішила, повинна стояти мельниця. І ось така погода в Німеччині, тільки що було, хоч і не сонячно, але було тихо, вже починає накрапувати дощик. Я навіть і вирішила, думаю, не піду далі, але ж як я не піду, коли ж самі цікаво. Ну, для того, щоб перейти, звичайно ж, місточок треба, і йдемо через поля, любуємося луговими травами. Дійсно, територія тут просто чудова. Дуже багато гуляє людей із собаками в парку, велосипедисти, бігуни. І ось такі постійні розгалудження. Указчики на дорозі є напрямок, але я не впевнена, що я вже хочу йти до озера. Ось такі альтанки – це гліцинія, яка сформована у виді парасольки. Я вирішила з усіх боків показати, і з північної сторони вона майже не квітне, але на сонечку погляньте, яка краса і яка цікава форма альтанки. Гліцинія – одна із ліан, яку найчастіше використовують у озелененні і стін, і у формуванні альтанок. Тут я вже починаю думати, куди ж мені йти, тому що немає куди напрямок. І ось що шуміло. Все-таки я пішла на шум і знайшла винуватця шуму. Дощик починає підкрапувати сильніше, я вирішую, що потрібно вертатися. Хоч ми е, давно вже тут звикли бути готовими до всього. У мене є завжди тепла кофта, є кепка і сонцезахисні окуляри, і є парасолька, у декого навіть е, плащі в сумках є.
Але хочеться відчувати себе вільною на прогулянці і насолоджуватися, а не виглядати із-під парасольки, щоб зняти ось таку красу. Саме на цьому місці я вже роблю відео з-під деревини, бо дощик починає знову накрапати. Сказати, що пройшов дощик сильний, ні. Так, ото лякає. А мені ж то все цікаво, я до всього бігаю і десь доводиться перебігати по відкритим місцевостям. І все рівно трішечки промокаєш. Незручно тримати парасольку і телефон. Добре, що я ходжу завжди з рюкзаком, можна якось речі туди заховати. Дуже цікаво оформлена саме ця місцина парку. Тут по типу кам'яного садику зроблено. І дикі рослини, дикоростучі рослини. В основному тут немає таких культурних, саме лісові рослини, які прекрасно вписуються і в пейзаж, і в культурну, культурне оформлення саме парку. Хочеться вам план показати повністю, але дощик накрапає на екран. Але дощик починає накрапувати сильніше. Не вдається мені все показати вам. Дуже цікаво оформлені невеличкі водойми, водопади, водоспадики, річечки, такі як штучні манюсінькі, зроблені, як струмочки точніше. Ось від цього водоспаду течуть річечки через весь парк, саме цієї частини. Неподалік знаходиться величезна, величезний майданчик дитячий. І ось одна із фігур, яка стояла на містку у центрі міста. Можна зупинити, почитати інформацію, переклад. Після того, як вирішили там поміняти архітектуру, переставили в парк. Один із єпископів Нойхауса, який жив. І ось потихенечку я направляюся до самого парку. Це гімназія, яку ми з вами бачили, коли я виходила за територію, там вона невеличка. І погляньте, скільки тримачів для велосипедів. В основному тут під'їзду немає машин, і діти їздять на велосипедах до школи. Дуже багато шкіл, які практикують саме велосипедні є зупиночки. І ось я побачила рожеву, рожевий каштан, наче так недалеко, поряд з білим, виглядають вони чудово.
В Німеччині дуже е, піклуються про здоров'я дітей, і велоспорт один із способів загартування і фізичного виховання дітей. Вони навіть екзамени здають по велосипедному спорту і отримують дозвіл їздити. І що ми бачимо? А ми бачимо майське дерево в центрі, яке знаходиться поряд із замком. Це теж замкова територія. Будинки оформлені в тому ж самому стилі. До чого вони, до яку, вони відносяться до комплексу замку, як бачите. Кидаємо останній погляд на площу перед замком. І тут готувалося проведення, мабуть, на вихідні, на в неділю, бо стояла машина, і, можливо, будуть якісь святкування на день майських, майські вихідні. Раніше я не звертала на ці дерева увагу, поки не взнала, що це традиційне дерево саме Німеччини. Мені дійсно подобається саме ця місцина, вона найбільше мені припала із, до душі. І погляньте, кого ми бачимо. Ми бачимо вуточок і, можливо, ви побачите, тут дуже багато нутрій. Вони плавають, ну, як не знаю, це просто я не люблю нутрів. Вони з їхніми такими зубами, які все перекусюють. Ну, не люблю в плані як. Не то, що там боюся чи ще щось. Ну, не подобається мені. Хоча я толерантна до всіх тварин, до всіх пташок, до, до всього, але є деякі, навіть до, до квіт, рослин, але деякі просто викликають, ну, не відразу, а якось таке відчуття. Хоча маленькі такі симпатичні, поки не вкусять за пальця. І цікаво мені за ними було спостерігати. Видно було, що тут були двоє великих і ті маленькі, видно, дітки чи... Ну, це так було цікаво спостерігати, що я навіть забула, що я ж не люблю їх. Ось так ходила навколо і дивилася, як вони плавають. Не знаю, чи вам видно, де я могла вам збільшувала, але чи видно там, чи ні. На комп'ютері видно, на телефоні не знаю. Ціла сімейка он поплила далі. Вони так цікаво булькаються. Каштани вже відцвітають. Рожеві каштани тут є майже всюди, але достатньо високі. Рідко коли можна зняти їх. І ось Четверта башта, яку ми спостерігаємо, їх, як я вже казала, чотири. Вони вже об'єднані всі разом, і це вже замковий комплекс. Починаю прощатися з цим замком, бо гуляю достатньо довго вже, а мені ж хочеться вам показати ще дещо. Це вже буде друге відео, і до зустрічі!